Чи ти чи гарно так, гарно так.
третього грудня у Центрі культури, спорту і дозвілля «Нафтохімік» пройшов концерт Владислава Чижикова, відомого як CHEEV. Кременчужани охоче розібрали квитки, тож в залі майже не залишилось вільних місць.
Мені подобається творчість цього виконавця Владислава. Я то знаю. <laughs> Просто він став популярним у Тіктоці, мабуть, і тому мені подобаються його пісні, мені подобається його душевне виконання.
Хочу послухати, а, провести вечір гарно. Чому не сходити, чому не просто вечір, який є гарно.
Захотілося тут гарні пісні, захотілося живу послухати. Плюс живемо поруч взагалі зручно. Гарні тексти, гарні рими, дуже гарний голос.
Гарні тексти. Так.
Да. Ну, він підтримує країну, хоча він же ж білорус, здається, виконавець. Тому подобається.
Це поважається на цей час.
Першочергово співак подякував Збройним силам України за можливість жити, творити і проводити концерти.
Хочу почати цей концерт. Він відбувається завдяки нашим захисникам. І зараз окремі оплески саме для них.
Творчість артиста дуже різнопланова та багатожанрова. Кременчужанам стало до вподоби його чарівність та харизматичність. Впродовж концерту співак розповідав багато історій та ділився тим, що його надихає на написання пісень. Загалом уся команда Владислава віддавала себе наповну і заряджала зал своєю енергією. Містяни від початку концерту гучно співали свої пісні та підтримували артиста. Згодом глядачі встали зі своїх місць і дійсно запалили атмосферу своїми танцями. Співак відмітив, що концерт у Кременчуці пройшов вогнено. Тож дякуємо артисту та його команді за такий неймовірний виступ у Кременчуці та купу позитивних емоцій. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.